Привіт-привіт! Ну що, водолії, це ваш таро-прогноз на вересень. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам вашого життя. Це ваш індивідуальний стан, про що ви будете думати, що будете хотіти, про що будете мріяти, я не знаю, планувати, взагалі як себе будете відчувати. Подивимось сферу партнерських стосунків, комунікацій з іншими людьми, не тільки в коханні, а в цілому, з ким ви можете потенційно спілкуватися на наступному місяці. Ну і, звісно, подивимось роботу, кар'єру, навчання, досягнення, гроші, кого що хвилює. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитися, як ще потенційно можуть програватись карти ситуативно в вашому житті. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Instagram. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був максимально прекрасний і чудовий. Посилання в описі під цим відео. І, до речі, дивіться свій прогноз не тільки за сонцем, за знаком зодіака основним, а ще й за асцендентом, або де у вас в натальній карті при народженні стояв місяць. Адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль. У мене, наприклад, асцендент програється сезонно <laughs> і краще, ніж знак по сонцю. Так, ну що, індивідуальний стан водолії, подивимося, що там у вас буде відбуватися в вересні місяці. Королева кубків. Ну, по цій карті ви можете або якось розмивати особисті кордони по відношенню до інших людей, йти на якісь, може, поступки, ставити когось, чиїсь плани, прохання в пріоритет собі, за рахунок чого ви можете, ну, нашкодити собі там в реалізації, в досягненнях. Може бути по цій карті емоційна нестабільність. Можете, як варіант, консультуватися у психолога, психотерапевта, таролога, астролога, нумеролога в такому форматі. Це може бути ще людина-мама, комунікація, там якийсь вплив на вас може мати, або ви на неї будете мати вплив. Це може бути людина, яка займається якимись сферами діяльності, там, де безпосередньо треба допомагати іншим людям тет-а-тет, вирішувати їхні питання. Продавець-консультант, сфера обслуговування, будь-що там, де от ми спілкуємося з клієнтами, сфера краси сюди. Як варіант, по цій карті можете творчістю займатися, а також можете по цій карті якось дуже емоційно, я б сказав, не дуже правильно сприймати якусь інформацію, яка може вам надходити. Дуже якусь різко, як варіант. Давайте ще одну карту для вас подивимось. Дев'ятка мечей. Ну, тут ви можете сприймати якось дуже сильно, може, якась, дивіться, дев'ятка мечей – це карта сумної звістки, тривоги, стресу, переживання. Коли ми себе накручуємо в ментальному плані, гіперболізуємо якесь питання, масштабну якусь проблему. І тут, як варіант, це може бути з приводу мами або з приводу якоїсь просто емоційної нестабільності, коли ви себе Накручуєте чимось, що немає якогось підґрунтя. Це може бути як варіант сумна звістка, звісно, але ви можете дуже сильно так перебільшувати. А по цій карті може якийсь страшний сон вам приснитися впродовж наступного місяця, і це вас якось може вивести в якусь емоційну нестабільність. А це може бути ну, от, ну, сумна звістка, от якийсь стрес, така нервозність, от, горіч якась, от, оплакування якоїсь ситуації, може там щось не вийде у вас за рахунок того, що може якось емоційно нестабільно підходили до вирішення цього питання, або там допомогли людині, а вона вам не віддячила, і вас це засмутило. Це може бути рак, риба або скорпіон по знаку зодіака людинка. Давайте ще карту дістанемо. Трійка мечей випадає. Ну, трійка мечей дає розбите серце, розчарування. Ну, це як варіант може бути погане самопочуття, там захворіти як варіант, і будете лікуватися, просити там у маму допомоги, якісь народні рецепти. А це може бути така історія, що ви можете дослухатися до порад від інших людей, тому що, бачите, тут мечі протикають серденько. І за рахунок чого ви почнете щось реалізувати, і воно вам не дасть тих результатів, які ви хотіли мати в своєму житті. Відповідно, треба дослухатись до свого серця, йти за його покликом, за інтуїцією, і тільки так щось робити. Ну, от якось накручувати можете себе в ментальному плані, не дослухатись до інтуїції, або щось вас реально може засмутити в контексті цієї людини. На дні колоди випадає як рекомендація карта Король кубків. Каже, ну, король кубків, він дуже емоційно стабільний. Відповідно, мені здається, тут за рахунок якоїсь емоційної нестабільності щось вас може дуже сильно розчарувати, що не так сильно вам і важливо. Або ви якось можете гіперболізувати. Як варіант, це може бути стосовно там батька, людини-покровителя, якогось теж рак, риба, скорпіон, людина. Дивіться, це може бути одна і та ж сама людина в жіночих або чоловічих енергіях. Ну, тобто, якщо королева, це може бути чоловік або з таким більш м'якшим характером. Якщо це жінка, це може бути король кубків, може бути жінкою, але більш такий, з таким стержнем всередині. А з приводу батька, сім'ї щось може розчарувати, може якась сумна звістка прийде, там щось там батько або мати прихворіла, і вас це буде якось накручувати, будете переживати. Або за рахунок оцього ментально подавленого стану вам карта каже про те, що треба звернутися до психолога, психотерапевта і вирішити це питання. Або підете вирішити це питання самостійно. Ну, взагалі, мені здається, тут карта каже про те, що бути трошечки емоційно стабільнішими. Ось. Партнерські стосунки дивимось, комунікація з іншими людьми, що там буде у вас відбуватися. Туз кубків. Ну, тут може бути нове знайомство з якоюсь людиною в будь-якому плані. Це може бути від вашого партнера пропозиція руки і серця, разом з'їхатися, поїхати, і ви будете переживати, треба чи не треба це робити, як варіант, наприклад. А це може бути святкування якоїсь події, там хтось вас кудись запросить, або, як варіант, можете поїхати у відпочинок з кимось, як варіант. А це може бути історія Вагітність, хтось може з ваших друзів, там, подруг, знайомих завагітніє, ви дізнаєтесь про це, або народить вже. Або можете по цій карті якимись хобі, задоволеннями займатися разом там з друзями по цій карті. Починання, може якісь там починання у вас будуть з кимось. Не знаю, хтось може, кого ви знаєте, признається вам в коханні по цій карті. Все можливо. Давайте ще одну карту для вас дістанемо на партнерські стосунки. Мені здається, тут знайомство якесь потенційно можливе. В любовному плані по цій карті. Давайте ще одну карту. Диявол випадає. <laughs> Ну, тут точно бурхлива якась може бути сексуальна історія, коли ви можете, наприклад, накрутити себе, що там щось може бути, а по факту там буде це якась не дуже серйозна історія, як варіант. А це може бути історія відпочинку. От тут 100% це програється. Відпочинок, тусовка, гулянка, бари, ресторани, кафе. Сюди все може йти. А це може бути як варіант по карті диявола. По карті диявола це може бути... Ну, хтось може, звісно, по цій карті обманювати, щось не договарювати, маніпулювати. Може, як варіант, це буде зрада, про яку ви дізнаєтесь, це буде як починання розлучення або якогось процесу. Це може бути історія, коли вам треба не боятися висловлювати свої почуття в комбінації з іншими людьми, тому що ви можете якось себе подавляти в чомусь, відстоювати свої кордони або ще щось. Мені здається, тут, ну, якась, може, незаконна пропозиція вам може бути, а може проявитись залежність по відношенню до якоїсь людини в контексті, там, боїтесь втратити і будете за це переживати, або ще щось, страхи якісь можуть, от якісь вам ситуації в контексті з іншими людьми можуть даватися, коли ваші страхи вийдуть назовні. Тут 100% це може програтися. Або просто сексуальна, інтимна, така різноманітна історія, може хтось з'явиться у вас. Або просто, якщо ви там в стосунках, це може бути бурхлива, от, такий новий віток вдохновення в ваших стосунках. Давайте ще одну карту. Ну, прекрасно, мені подобається поки що на стосунки. Прям тут індивідуальний стан якийсь, ви якось себе накручуєте. А от в стосунках поки що норм. Давайте ще одну карту. Ну, я не думаю, що це якась... Подивимось, зараз третю карту дістанемо і подивимося, диявол негативно програється чи позитивно. Восьмерка мечей. Ну, тут більш негативніше може програтись, тому що вісімка мечей дає якісь обмеження. А ну по цій карті може хтось прихворіти, і ви будете якось допомагати, або ви прихворієте, і вам хтось буде допомагати. Це як варіант може бути погане самопочуття після якоїсь тусовки. Переп'єте трошечки. Тимчасові якісь обмеження. Або як варіант це буде нове, дуже таке бурхливе, класне знайомство з людиною, але при цьому людина не буде хотіти чогось більш серйознішого. Тобто це така передружба до відносини, або стосунки дойдуть до певного формату, далі чого вони рухатись не будуть. На дні колоди випадає трійка жезлів. Ну дивіться, трійка жезлів взагалі, як рекомендація, каже про те, що може треба подивитись, пропланувати щось, подивитись вперед з іншими, в контексті інших людей. А по цій карті можете щось продавати іншим людям, і тут вам щось можуть якось схитрити, обманути вас, не отримаєте тих фінансів, які вам обіцяли.
Торговля по цій карті йде. А по цій карті дуже часто йде ще така історія, коли от наче я щось хочу, планую, але при цьому я стою в режимі очікування і чекаю більш підходящого моменту, більше ініціативи. Може, за рахунок чого тут є дії. Або ви можете бачити, тут дівчинка сидить і дивиться от на зірки, на місяць, щось там думає, мріє. І тут ви можете дуже сильно може якось ідеалізувати щось, де є якісь потенційно обмеження. Ну, мені здається, тут повинно бути все-таки от трійка жезлів, вона дає якесь розширення, динаміку, рух далі. І, відповідно, мені чомусь здається, тут потенційно повинна бути все ж таки от знайомство, яке призведе до чогось, але я не думаю, що це прям от любов там до гроба, до кінця життя. Але при цьому можливість є. Це може бути якась пропозиція з приводу роботи. До речі, коли там щось можуть не договорити, за рахунок вас щось отримати, як варіант. Давайте подивимось: кар'єра, робота, досягнення, навчання, гроші, кого що хвилює, що там у вас буде відбуватися. Давайте подивимось. Перша карта. Король Пентакли. Ну, великолепна карта. Фінанси повинні бути по цій карті. Це може бути ще людина тілець, діва, козиріг по знаку зодіака, який може давати вам гроші взайми, може віддасть вам гроші, може ви йому будете давати гроші. Ну, взагалі така хороша карта фінансових надходжень. Як варіант, можуть бути питання, пов'язані з банком, ну, перереструктуризація, перерозподіл, може будете там брати іпотеку на щось такою великою сумою однією. Це може бути фінансист, банкір, керівник ваш може бути, який там дасть премію, аванс або підвищить вам зарплату. Інвестор може прийде, там вкладеться в вашу діяльність, в ваш бізнес. Давайте ще одну карту подивимось. Шістка пентаклів. Тут точно повинно бути фінансове надходження грошей. Як варіант, звісно, ви можете по цій карті вкладатися великою сумою в якусь велику покупку, але мені чомусь здається, тут повинно бути фінансове надходження грошей. Як варіант, по цій карті можна займатися благодійністю, витрачати гроші на якісь там, ну, комусь допомагати. Як варіант, це може бути, що тут може бути? Гармонія, от це може бути колега або керівник, з яким буде гармонія оця брати, давати у взаємовідносинах. Ви допомогли, потім вам допомогли, от такий контакт може програтися. Ну, аванс, премія, мені здається, може бути. Тобто, може якийсь клієнт прийде, який там заплатить більше, ніж ви розраховували, або скільки ви там йому ціну поставили. От якось в цьому форматі. Давайте ще одну карту дістанемо.
Трійка Боже, у вас одні пентаклеві карти випали, водолії, я не поняв. Я теж так хочу, а чому на раків так не випало? Одні пентаклеві карти. Ну, фінансово непоганий у вас повинен бути місяць. Ну, як варіант, трійка пентаклей може давати історію відпочинку, тусовки, коли ви будете вкладатися якоюсь великою сумою на витрати, але при цьому потенційно, как би, по шестерки пентаклей може бути і надходження грошей непоганих. Трійка пентаклей – карта майстерності, навичок. Це як варіант, може вас хтось буде стажувати, ви будете стажуватися. Це може бути історія навчання, може ви будете фінансово в навчання вкладатися, там курси, майстер-класи, семінари, от щось в такому роді. В колаборації якийсь проект робити разом з якоюсь людиною. Тут дивіться, карта навичок, тому відповідно мені чомусь здається, тут і якесь може бути зростання вас в вашій сфері діяльності. По цій карті дуже часто надходить більше клієнтів, ніж ми розраховували. От прям такі прям карти непогані випадають. І на дні колоди випадає закохані. <laughs> Ну, як варіант, дивіться, закохані дуже часто показуються, ну, її такий основний посил – це коли можуть бути якісь спокуси на якісь витрати, на вклад в щось, там, інвестувати, бізнес, будь-що. І тут треба балансувати, думати, планувати, аналізувати, треба чи не треба, може треба в колаборації з кимось зробити. Це може бути підписання трудового договору, коли вам прийдуть з пропозицією підвищення. Це може бути пропозиція новий клієнт, дуже класний. Це може бути інвестор. От хтось щось вам може запропонувати. І комунікації, контакти. Взагалі, як рекомендація, карта каже про те, що зверніть увагу на те, з ким і як ви спілкуєтесь, тому що інші люди в роботі, фінансах, навчанні можуть вам якось посприяти. І враховуючи те, що у вас дуже багато, всі карти випали пентакліві, окрім дна колоди, тому тут фінансово у вас потенційно дуже класне зростання. Тобто у вас, якщо брати індивідуальний стан, якісь переживання, зато в фінансах, в роботі дуже непогана історія. Ну, як варіант, це може будете переживати за те, що там імпульсивно щось витратились, як варіант. Ну, мені чомусь здається, тут прямо дуже непогані гроші можуть бути через інших людей в спілкуванні, от, взаємовідносинах. Тому якось так для вас. Бажаю вам прекрасного вересня місяця, гарного дня, гарного настрою. Дуже всіх сильно цьомаю, бомаю, люблю, обнімаю. О, бережіть себе.